Доброго ранку, шановні батьки та дітки! Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Діти, сьогодні ви до мене завітаєте в дослідницьку лабораторію. Ми сьогодні з вами будемо проводити різноманітні досліди. Хочу вам сказати, що всі досліди, які ми сьогодні будемо проводити, ви їх проводите з батьками. Обов'язково. Це наша з вами умова. Діти, сьогодні ми будемо проводити досліди з водичкою. Ну що ж, побігли до нашої лабораторії. Я вас там чекаю. Буду вам показувати наші досліди. І що нам для цього буде потрібно. Діти, сьогодні ви до мене завітали на заняття з пошуково-дослідницької діяльності. Будемо з вами робити досліди. А дослід наш називається так: Кольоровий вулкан. Нагадую вам, діти, що всі досліди ви робите з батьками. Обов'язково, ні в якому разі не самі. Батьки вам трішечки допоможуть у ваших дослідах, які ми сьогодні будемо робити. Для нашого досліду потрібно три склянки, один, два, три. Я підготувала. І ви собі підготуйте, будь ласка. Також для досліду нам потрібно фарби гуашеві або акварельні. У мене це акварельні. Також можна у матусі попросити, щоб вона вам дала харчові. Разом з нею ви зробите кольорову водичку із харчових фарб. У мене будуть акварельні. Я буду працювати ними. Також нам потрібно буде сода. Ось вона, сода харчова, склянка з водою, столова ложечка, наш мильний засіб та водичка. І також нам іще потрібно буде наш пензлик. Ну що ж, починаємо. Для початку нам потрібно з вами наляти ось в ці склянки водичку. Перша склянка з водичкою, друга та також третя.
Ось у мене вже готово, є водичка в склянках. Наступним кроком у нас є такий. Нам потрібно зафарбувати нашу водичку у наших склянках. Я вибрала такі кольори, які є дуже важливими для нашого життя та нашої безпеки з вами. Це кольори нашого світлофору. А також це такі кольори, які, діти? Правильно, це кольори червоний, зелений та жовтий. Подивіться, будь ласка, у мене в акварельних красках. Знайдіть червоний колір. Ось він, правильно. Знайдіть, будь ласка, жовтий. Ось жовтий. І який зелений. У мене тут їх два, я візьму ось цей, той, що посвітліше. І будемо зараз зафарбовувати нашу водичку. Починаємо з якого кольору? Правильно, з червоного. І згадуємо з вами, що червоний колір – це той колір, який нагадує нам, що нам потрібно бути де? Правильно, на пішохідному переході і не переходити дорогу. Коли ми бачимо на вулиці червоний колір на світлофорі, ми з вами пам'ятаємо, що на цей колір їдуть тільки машини, трамваї, тролейбуси, а люди і діти повинні стояти на пішохідному переході, ні в якому разі не перебігати дорогу. Так, перший стаканчик з червоною водичкою в мене готовий. Давайте будемо інший зафарбовувати, а інший в нас колір який? Правильно, діти, жовтий. А що ж символізує нам жовтий колір? Як ви гадаєте? Правильно, мої хороші, жовтий колір на світлофорі символізує те, що нам потрібно з вами приготуватися до наступного кольору. Жов... Коли ви бачите жовтий колір на світлофорі, вам потрібно стояти, Подивитися в, вліво та вправо, чи не їдуть ніякі машини, чи е, зупиняються машини для наступного нашого кольору. А наступний наш колір це який? Правильно, мої хороші, це зелений. На зелений колір батьки та дітки переходять по пішохідному переходу. А машини в цей час повинні, хто мені скаже, що повинні робити машини? Правильно, стояти, тому що на зелений колір переходять дорогу тільки дітки та батьки і інші люди. Добавлю ще трішечки іншого зеленого кольору, щоб було яскравіше. Ось так. Далі наступна наша дія це ось яка. Нам потрібно з вами взяти нашу соду. Правильно. Беремо соду. Ось вона. Я її відкриваю. Батьки вам допомагають. Ні в якому разі ви самі її не берете, а тільки з батьками. Берете столову ложечку і насипаєте у ложечку. Або можна чайну ложечку. Насипаємо. В червоний колір я додала вже, в жовтий трішечки ще добавлю, та в зелений. Додала.
Потрібно розмішати. Можна ось ложечкою, так як я, а також можна взяти ось такі палички і розмішати. Я взяла їх три, так як у мене три стаканчики. Можна ложечкою, а можна ось такими паличками. Дуже гарно розмішуємо, щоб воно з'єдналося. Кольори і наша сода. Так, ми з вами зробили, все добавили, а тепер іще потрібно нам з вами додати. Забираємо наші палички, щоб вони нам не заважали. Нам з вами потрібно іще додати миючого засобу, можна краплинку, можна дві, давайте дві. Раз, два. І в третій стаканчик. Раз, два. Теж потрібно розмішати. Так, розмішали, забираємо, щоб вони нам не заважали. І останнє нам потрібно взяти оцет. Ось цей оцет беруть ваші батьки і наливають вам в стаканчики. Діти, я вже підготувала в маленьких стаканчиках наш оцет. Тепер будемо з вами робити наш вулкан. Кольоровий вулкан. Давайте спробуємо. І так, наливаємо. О, ух ти! Клас! Подивіться, як гарно! Так, наступний наш вулкан жовтого кольору. І останній.
Діти, ось такий дослід у нас з вами получився. Ось такий наш вулкан. Я вам на сьогодні кажу до побачення, до наступної зустрічі.
Дітки та батьки, я буду вам вдячна за зворотній зв'язок і за ваші фотографії або маленькі відео з нашим дослідом, який називається «Кольоровий вулкан». Всім до побачення!